Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Збирати зброю люди почали дуже давно. Спочатку це було продиктовано практичним змістом з метою самооборони, але потім переросло в окремий напрямок колекціонування. У 20 столітті з'явилися канони, поділ на тематики та напрямки колекціонування. Обіг вогнепальної зброї у нас, як відомо, під забороною, а от збирати ММГ, масогабаритні макети, дозволено. І от такий кулемет Максим придбали за 38 тисяч гривень або ж 990 доларів. Чи знаєте ви, друзі, чим відрізняються педіофоби від плангонологів? Перші бояться ляльок, а другі їх колекціонують. Педіофобом я себе не вважаю, але й цін на такі предмети не зовсім розумію. Ну от як ці Маші, Саші та Наташі можуть коштувати дорожче золота та срібла? Чергову стареньку ляльку придбали за 40 тисяч гривень або ж 1040 доларів. Відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест – це нагородний знак російської імператорської армії. Відзнака, яка була вищою нагородою для солдатів та унтер-офіцерів з 1807 по 1917 роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися з золота, третій та четвертий зі срібла. Представлений на торгах хрест четвертого ступеню. Належить він бомбардиру гренадерської бригади Федору Ткачуку. Отриманий у 1880 році, а от знайдений біля Луцька. Нагороду придбали за 41 тисячу 556 гривень або ж 1080 доларів. Далі 10 доларів 1908 року. Монета, що була викарбувана у Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка у індіанському головному уборі, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Монета виготовлена у Філадельфії тиражем у майже 350 тисяч штук, вага її біля 17 грамів. Золоті 10 доларів придбали за 46 тисяч 450 гривень або ж 1200 доларів. Далі дукат Матіаша Корвіна, короля Угорщини, Хорватії та Богемії, який володарював у другій половині 15 століття. Монета ця виготовлена з практично чистого золота і важить майже еталонні 3,5 грама. Придбали золотий дукат за 53 тисячі 846 гривень або ж 1400 доларів.
Далі монета, якій майже 4 століття. Орт викарбований за правління короля польського та великого князя Руського та Литовського Яна Казиміра. Орт доволі рідкісний. В каталозі монет Речі Посполитої він має примітку R2. Виготовлена ця монета зі срібла монетним двором міста Вільно. Придбали орт за 70 тисяч гривень або ж 1820 доларів. У 1037 році, в часі правління великого князя Київського Ярослава Мудрого, була збудована головна брама столиці Золоті Ворота. Через 1000 років правонаступниця Русі Україна випустила пам'ятну монету, присвячену цій події. Монета номіналом 100 гривень виготовлена із золота 900-ї проби вагою у 34,5 грама. Тираж її лише 2000 штук. Придбали Золоті Ворота за 105 тисяч гривень або ж 2730 доларів. Польські срібні монети, що карбувалися в 30-х роках минулого століття, не є чимсь надзвичайним. Випускались вони багатомільйонними тиражами, а придбати так звану ядвігу 10 злотих 1932 року можна за 700-800 гривень. І якщо у вас їх багато, то по одній і треба продавати. Мало хто дозволить собі викласти за купу монет велику суму, а той, хто це зробить, продасть їх по одній дорожче. Майже 200 ядвіг придбали за 122 тисячі гривень або ж 3170 доларів. Далі старовинна ікона, яка датується 17 століттям. Сюжет Знамення Божої Матері, одна з найшанованіших ікон православ'я. Цей образ представляє Богоматір з молитовно піднятими руками і божественним немовлям на її лоні. Цікаво, що спочатку ікона була такою, але після того, як її відмили, стан її виявився дуже пристойним. Старовинну ікону придбали за 150 тисяч 796 гривень або ж 3920 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилася колекція порцелянових фігурок. Колекція ця складається з 9 персонажів гоголівських мертвих душ та ревізора. Вони були виготовлені в різні роки на Ленінградському фарфоровому заводі. Колекція повна. Тут присутні Хлєстаков, Городнічий, Добчинський та Бобчинський, Собакевич, Ноздрьов, Чичиков, Коробочка, Манілови і Плюшкін. Придбали колекцію фігурок за 200 тисяч гривень або ж 5200 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!